Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке співзалежність і чому з нею необхідно працювати. На сьогодні алкоголізм та наркоманія визнані хворобою. Вона проявляється на психологічному, фізіологічному та соціальному рівнях. Це не розбещеність чи слабка сила волі, це хвороба. Пристрасть до алкоголю і наркотиків і співзалежність однаково відбирають у хворої людини та її близьких енергію, здоров'я, підпорядковують собі думки, емоції. Хворий нав'язливо думає про вживання, а дружина чи мати так само нав'язливо зосереджені на засобах контролю за його поведінкою. Співзалежність заважає людині відповідально ставитись до свого стану, до своїх потреб, до свого здоров'я. Алкоголізму та наркоманії сприяють дуже багато факторів, такі як генетична схильність, погана компанія, черепно-мозкові травми, пологові травми, великі стреси на роботі чи навчанні, психологічні травми після служби в армії, втрата близьких та інше. Але є фактор, який займає 60% серед інших – це співзалежність. Це те, без чого алкоголізм та наркоманія ніколи не відбудуться. Якщо в сім'ї є алкоголік чи наркоман, значить, у сім'ї є і співзалежний. Співзалежність – це фактор ризику рецидиву хімічної залежності у хворого. Внутрішнє сімейне середовище може сприяти рецидиву хвороби. Лікування передбачає не тільки лікування залежності від алкоголю та наркотиків, а й лікування співзалежності. Допомога необхідна як хворому, так і родичам, які проживають разом із ним. Отже, що ж таке співзалежність? Визначень цього явища є дуже багато. Кожен автор має свій погляд на проблему. Визначення, яке дала Валентина Москаленко і яке найповніше, на мою думку, описує співзалежність, звучить так. Співзалежна людина – це той, хто повністю поглинений тим, щоб керувати поведінкою іншої людини і зовсім не дбає про задоволення власних життєво важливих потреб. Співзалежними є особи, які перебувають у шлюбі або близьких стосунках з хворим на хімічну залежність, особи, які мають одного або двох батьків, хворих на хімічну залежність, особи, які виросли в емоційно-репресивних сім'ях.
Є автори, які розглядають співзалежність як невиліковну хворобу, над якою треба працювати все життя, що в результаті призведе не до лікування, а до деякого поліпшення стану. Професіонали нашого центру вважають, що співзалежність – це психологічний стан, який має свої причини та коріння. Вона формується на ранніх стадіях розвитку людини в дитинстві, коли відбувається відокремлення дитини від батьків. Порушення стадій злиття та відділення або їх незавершеність і призводить до такого психологічного розладу, як співзалежність. Ці стадії ми докладніше розглянемо в наступних відеороликах. А зараз я рекомендую вам виконати письмове завдання, яке підготовлено для вас у робочому зошиті.